Типи вакцин. Да? Це живі ослаблені вакцини, тобто ті, які створюють шляхом, беруть вірус, бактерія, і їх трошки ослаблюють, і фактично вони можуть викликати захворювання і таким чином вашу імунну систему стимулювати до створення певного імунітету або захисної реакції. І вони не потребують бустерних доз, бо вони зразу гарно захищають. Але, ну, це, наприклад, БЦЖ, да, це проти поліомієліту пероральна вакцина, це проти віспи, це проти ротавірусу, жовтої лихоманки. Ну і фактично, якщо ви маєте дане захворювання і приймаєте імуносупресивну, тобто та, яка пригнічує вашу імунну систему, хворобомодифікуючу терапію, то вам не рекомендовано вживати або робити ці живі атенуйовані вакцини. Інші вакцини, вакцини, які є інактивовані, або субодиничні, або анатоксичні вакцини, вони не несуть ризик викликати захворювання у тих людей, які мають пригнічений імунітет. Тобто ті, які мають, наприклад, розсіяний склероз і отримують імуносупресивну терапію. І ці вакцини можна застосовувати, але треба іноді бустерні дози. Це вакцина проти коклюша, інактивована вакцина проти поліомієліту, це вакцина проти грипу, ін'єкційна, проти гепатиту Б, менінгококова, пневмококова вакцина. Тут, якщо хтось захоче розібратися, можете собі сфоткати, це прям останні дані з ECTRIMS, да? Ну, я таки на деяких моментах зупинюсь, наприклад, проти корю, краснухи і, скажімо, КПК, да, паротиту. Це дві дози підшкірна, да, вакцини, 4 тижні має між ними бути, скажімо, як це називається, перерва, да? Це жива атенуйована вакцина. І кому вона рекомендується? Вона рекомендується робити тим пацієнтам, які серонегативні, тобто які не отримували такої вакцинації. І вона має бути завершена, ця вакцинація, повністю за місяць до початку імуносупресивної терапії. Ну, тобто, щоб ви розуміли, що всі живі атенуйовані треба зробити до того, як ви починаєте лікуватися імуносупресивним, бо їх не можна потім вже робити. А якщо вам треба отримати захист, то їх робити потрібно. Таким чином, ключові меседжі, да, щодо імунізації. Ну, по-перше, вакцини не асоціюються, це вже доведено, з підвищеним ризиком рецидивів або інвалідизації. Далі, в ідеалі мають вам перед тим, як призначати терапію, оцінити ваш імунітет, ну, тобто всі ваші вакцинації, від чого ви там вакциновані, не вакциновані, і враховуючи там вашу роботу, ризики, які ви маєте, вакцинувати вас належним чином. Я буду далі говорити, якими вакцинами, при якій терапії треба вакцинуватися. Тобто, в ідеалі вакцинація має бути проведена на момент постановки діагнозу або на ранніх стадіях, коли вам ще не почали імуносупресивну терапію.
Інактивовані вакцини, в принципі, ті, що від грипу, від гепатиту Б, ви можете отримати в будь-який час, але в ідеалі щонайменше за 2 тижні до початку терапії, яка пригнічує імунну систему. А живі атенуйовані вакцини треба робити до початку терапії за місяць. Або краще в деяких випадках, наприклад, коли алемтузумаб або окрелізумаб, за 1,5 місяці. Ну, щоб імунітет встиг сформуватися, да? Це для цього робиться. Значить, тепер, якщо ми говоримо про пацієнтів, які знаходяться в загостренні і лікуються гормонами, чи можна їх в цей час вакцинувати? Ні, не можна. Треба відкласти на місяць вакцинацію. Так? Дорослі діти, які страждають на розсіяний склероз, повинні отримати вакцини відповідно до календаря. Тобто це вже ви маєте вирішувати зі своїм або педіатром, або сімейним лікарем, який знає ваш календар щеплень. Вагітні жінки мають отримувати, рекомендується їм отримати вакцинацію як в загальній популяції для профілактики ризиків, ну, скажімо, тих інфекцій, які несуть в собі високу загрозу як для матерів, так і для немовлят. Якщо жінка є кандидатом на імуносупресивну терапію або вже її отримує, то вона повинна отримувати щорічну вакцинацію проти грипу, проти пневмококової інфекції. Так, тепер далі. Якщо ви плануєте йти на імуносупресивну терапію, ви повинні вакцинуватися. Ну, в ідеалі, це не обов'язково, але радять. Папілома-вірус, це і жінкам, і чоловікам, які йдуть, наприклад, на фінголімод, кладрибін, анти-CD20 терапію, алемтузумаб, інактивовану вакцину проти оперізувального герпесу бажано отримати тим, хто йде, наприклад, на фінголімод, алемтузумаб, там, де підвищується ризик виникнення на терапії даної проблеми, тобто герпесу оперізувального. Якщо немає імунітету, для цього треба здати спочатку, подивитися, чи є ті імуноглобуліни, да, в крові перед тим, як вакцинуватися. Гепатит Б у неімунних пацієнтів з високим ризиком, особливо у тих, якому заплановано лікування анти-CD20 терапією, бажано отримати перед терапією повну вакцинацію. Тепер, коротко, бо більше на цьому буде Ольга Володимирівна зупинятися, але тим не менше вакцинація пацієнтів під час вагітності. Вагітним жінкам з розсіяним склерозом треба